Чому насправді купувати якісний інструмент вигідніше? Півроку назад я провів експеримент. Два ножі. Вартість 400 гривень, не буду називати виробника, і Milwaukee 1200 гривень. Цей ніж пропрацював 2 місяці і розпався. Цей ніж працює і буде продовжувати працювати. За цей би час я вже б купив би декілька ножів по 400 гривень і точно б не зекономив. Друге, коли ти працюєш дійсно якісним електроінструментом, ти розумієш, за що ти платиш гроші. Що я маю на увазі? Цьому імпакту уже 6 років, і за цей час він перекрутив тисячі квадратних метрів гіпсокартону та інших робіт. Раніше ми купували всякі GTM, procraft, Зеніти, вони не витримували і півроку. DeWalt працює і ні разу він не був в ремонті. Третє. Коли замовник приходить на об'єкт і бачить, що ти шпаклюєш стіни от таким от шпателем, то відношення його до тебе змінюється. Але коли ти використовуєш якісний інструмент, замовник розуміє, за що він платить. І це дає тобі змогу виконати свою роботу дійсно професійно і якісно. Друзі, а яким інструментом користуєтесь ви і як ви вважаєте, краще економити чи купляти якісний інструмент? Напишіть свою думку.